Доброго дня. Добрий день, Наталя Богдан, журналіст «Народного контролю». Ну, ну, ідемо на вулицю, будемо говорити. Чи в кабінет?
Ні, ні, тобі саме журналістами поговорити. Можна таке?
Можна, можна.
О, ходіть. Добрий день.
Та я
Я, я, я хочу з журналістами, потім будемо сідати.
Та ми як громадяни, та ми як громадяни хотіли би з вами також поспілкуватися.
Але я з громадяни, шановні громадяни, я вас маю до вас просьбу. Я спілкуюся з журналістами, та й тоді будемо всі разом,
Та ми би хотіли почути. Ми би хотіли почути, щоб,
Ми хочемо чути.
ви не, не покажете телебачення.
Ми хочемо чути, вже хочемо чути.
щоб секретів не було.
То не шкода, то не шкода.
Наживо хочемо чути.
Пан Роман Богданович, я принесла до вас
Стільки набалакав, що голова.
Добре, все, пан.
подарунок такий. Чи ви,
Ми, ми собі
Дуже добре.
чи ви би пили,
тихенько.
Дай дасте мені вже тут. Де вам зручніше?
Там проти вікна просто не буде видно.
Дайте нам ми поспілкуємося.
Де вам зручніше? Я б хотів з вами окремо поспілкуватися.
чи ви би пили таку воду?
Ніколи в житті не запитую.
А я маю двоє манюсіньких дітей до року часу.
Добре, не зробимо.
Як же їм, на чому я їм маю варити їсти?
Не зробимо, а ми зробимо аналіз.
То вона вже записана, там другий день качала ту воду. Вона була ще гірша брудна.
Все ми це розберемо.
Дайте нам зараз ми поспілкуємося.
Щоб не було тут криків ніяких, добре,
Ні, ми сидимо тихенько і слухаємо.
Я хотів, хочу з вами поспілкуватися один на один. Значить так, з журналістами вами всіма трьома.
Так.
Там, давайте я не маю що проти, то є мої виборці, я не маю що проти і що присутності людей спілкуватися, але хочу окремо.
Добре.
І поїхати зі мною ви зможете, якщо народний контроль, мені дуже приємно, по партії, від партії народний контроль.
Е,
Громадська організація.
Ну, того, як його, дуже добре, дуже добре.
Дуже добре.
Народний рух.
Е, ні, це народний контроль. І <clears throat> діло в тому, що я прошу, щоб потім ми могли десь переїхати, щоб повністю ту всю справу, яка є, ви були в кар'єрі?
Буде.
Да, було.
О, то дуже добре. І щоб ми більш, як то кажуть, обширно ту всю висвітлили зі всіх сторін. Прошу люди на собі будуть, але потім ми з вами хочу спілкуватися.
Угу.
Прошу.
Поїдете так, як моїм муром прям.
Я, якщо мене будуть перебивати, шановні журналісти, якщо мене будуть зараз перебивати, мені не будуть давати, ну, висвітлювати свою позицію, я з вами е, перестану спілкуватися.
Будь ласка, якщо ви будете перебивати зараз, то так. Ми спокійно.
Ви розумієте, що якщо зараз якісь викрики, провокації,
Так. Ні, ну нам так само.
Ну, ми ж
я хочу, щоб мені дуже приємно, що прийшов, хто там з активістів запросив вас, щоб то все Ну, так.
І зараз <clears throat> функціонує цей кар'єр взагалі?
Ні.
Нічого не буде відбувається. А ви знаєте, що вода пропала в керницях, так як люди кажуть?
Так, розказую вам.
За факт, ну, що вода пропадає.
По даних дуже таких плачевних в нашій Україні щороку падає рівень ґрунтових вод на сім сантиметрів. В наших селах, чуть далі на звідси, далеко від піщаного кар'єру, висохли повністю керниці. То можна, можете то знати, втім. Такі як Хмелівка, Заздрість, села посушили в останні роки і дуже сильно впав рівень ґрунтових вод. Той кар'єр, той частини, де е, прийнято сільською радою рішення, я вже так буду, я розумію, що ви розумієте, про що мова, ніколи до води в тім місці, де відведена ділянка та під кар'єр, ніхто ніколи до води не добирався. Є там, якщо ви бачили ставочок зліва, і зліва ще такі залишки, ну теж кар'єрові, от тому в тій частині, так, там є ціле підземне озеро в тій в лівій частині. І коли е, пан Хоптян підписав був розпорядження про е, виділення е, земельної ділянки е, людям Заставного Роману, ну так ви знаєте, він там займається Тернополем. Е, я їм сказав, е, виділено вже було розпорядження підписано Хоптяном про е, під сміттєзвалище виділення земельної ділянки. Власне, ті кар'єри, звичайно, ті котловани, можна грубше сказати, каньйон, вже можна його навіть назвати. Їх цікавила та, та земельна ділянка, щоб хоронити ті тверді побутові відходи. Зі мною велися різні агітації, різні пропозиції для громади, вкладати гроші в громаду і так далі. Я кажу, таку бомбу ми на території нашої громади, де до оздоровчого табору він тоді діяв, було п'ятсот метрів, п'ятсот десять орієнтовно, до перших хатів було ну, чуть-чуть, теж біля, чуть більше, ну, біля п'ятсот метрів, кажу, такого сміттєзвалища на території сільської ради не буде. Я маю на увазі, вношу ясність, бо теж говорю, що я зараз займаюся теж, щоб там зробити сміттєзвалище якесь.
Ну, мова зараз йде не про сміттєзвалище, а суто про діяльність кар'єру.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи він є законним?
Давай.
Е, Хто займається, м, ну, хто ним займається, хто з- з- хто?
Зараз, зараз кар'єр не діє.
Але люди сказали, що от пісок вивозять, і саме в той час, коли вивозять, то
Якщо залишок, якщо часом вивозять пісок, я вам кажу, то мені невідома така ситуація. Щоб десь звідти з того кар'єру вивозили. Ви бачили, якщо ви були в кар'єрі, що десь хтось купає, хтось розробляє той наслідки, ну, свіжі сліди. Є таке? Ви десь бачили? Там, ну, ви були на місці.
Є, є таке, що ну, беруть пісок там?
Ну, ми не бачили особисто, але стверджують, що час від часу беруть і хто їх там.
Але, ну, давайте, то значить ми поїдемо після ото нашого зібрання і поїдемо і подивимося, чи там є десь. Звичайно, можливо, хтось з «Жигульом», з прицепом десь собі вітрами, люди для ремонту. Ну, можливо, таке і є, розумієте, то я це.
Скажіть, коли він діяв, то там брали в промислових масштабах від великий пісок. Хто, хто це робив?
Давайте, давайте я вам дам, давайте я вам дам екскурс такий, щоб вам було зрозуміло.
Там чи є якісь документи на цей кар'єр? Ви як сільська рада?
В свій час е, той кар'єр були зовсім інші ще в радянські навіть часи на зорі України, були зовсім інші дозвільні документи на розробку кар'єру. І той кар'єр розробляли, у нас таке було будіндустрія, ми називали бетонний завод. На дружбі вони розробляли даний кар'єр для потреб і возили звідти пісок для потреб е, бетонного заводу. Після того як був бетонний завод е, закритий, е, бо сільськогосподарське підприємство воно було е, так, колись колгосп Паризька комуна, потім хлібороб України, потім ще воно, як назва його, ще третій раз там різні спілки, знаєте, як реорганізація йшла, і вони, вони розробляли той кар'єр. Якісь там в сільській раді документів на даний кар'єр нема, і нема, що він легально щось розроблявся, сільська рада такої інформації не володіє на сьогоднішній день. Чому? Саме перше тому, що той кар'єр є за межами населеного пункту.
Хто є розпорядником тої землі?
Розпорядником була державна, на той час була районна державна адміністрація, потім вже перейшло то в земельні ресурси, то тепер вже геокадастр, ну, теж це є різне, вона це є, була, по-різному називалися ті структури.
Угу. Ну, але вона має яке призначення?
Там є під кар'єрами земля, під кар'єрами і є сільські, є не О С Г.
Під О С Г. О С Г.
Це не є О С Г земля, є земля сільськогосподарського призначення.
А, тут пішов.
Прошу далі.
Ясно, кажуть люди, що десь е, наводять зараз справки, беруть якісь проби, що шукаєте пісок ще по селі, що хочуть ще якісь кар'єри робити.
Мені така інформація не відома.
Невідомо, нічого не попадало ні на...
Ні.
Суто по цьому, що ви можете зробити, як допомогти людям, щоб от відновити криниці якісь, або хоча б, щоб в людей була вода. Я розумію, можливо, що це питання не вашої компетенції, але от, щоб повністю
Чому ні? Вода, водозабезпечення, це питання якраз компетенції пані органу місцевого самоврядування.
Ні, ну.
Це не, не є.
Не знаю, просто.
Добре, як ви можете допомогти, щоб відновити роботу криниці? Бо це основне питання, з приводу чого звернулися люди.
Я розумію. В нас переважна більшість населення має свої власні керниці. У нас є один водопровід, то так як нам в спадщину він попав від, ну, бо туди до сторони кар'єри немає, від колишнього автопідприємства. У нас таке було дев'ятнадцять нуль п'ять, То підприємство, і воно, та свердловина прийшла е, на баланс сільської ради, також воно збанкрутіло в свій час. От у нас люди зараз користуються, самі люди оплачують е, за електроенергію і обслуговують.
То оформили людям того, то зовсім друге.
Ви нам не мішаєте. Я вас попереджу, я перестану говорити, перестану говорити.
А що ви, ви, ви?
Ви хочете?
То Струсів, а то Варварівка.
Ви мене перевели, з вашої ініціативи Струсів, а що є?
Струсів Варварівка, не з моєї. Але то ви балакаєте за Варварівку, не за Струсів, не, не пускайте по свою.
Я розказую, ви мені за воду питаєте, я вирішую моє питання воду. А в даному е, регіоні переважно люди мають свої, користуються своїми колодязями.
Ну, а ті криниці, які є загальні, от ті, які полишалися, не всі люди мають криниці, не всі люди мають можливість провести.
Ну, от, як вам сказати, є, розказую. Є загальні керниці, е, у нас є на території ще чотири таких е, загального користування.
Давай.
Що це, ну, в Варваринцях, Струсові, ну, ну, в Варваринцях є одна загальна керниця, то вона то також не є в районі кар'єри, а вона є в районі клубу.
Ні, ми конкретно про Варварку говоримо.
Ми в минулому році її окультурили, поставили, ну, дашок зробили. То така керниця, що на, на трос через те, щоб безпека, і, щоб забезпечити в даній ситуації людей, всяко може бути, і техногенні, всякі катастрофи і так далі, щоб можна було вручну брати для людей воду. Такому.
Ну і вона лише одна, і більше немає можливості зробити. От як люди мають з краю села добиратися, старенькі, брати.
Я вам пояснив, що в нас індивідуальні практично в кожному на подвір'ї є.